Всім привіт! Ми продовжуємо тренувати свою надивленість, тому збираємось самі, вдягаємо свою собаку і потихеньку пакуємось в машину, їдемо в сусіднє село, щоб побачити тамтешні красоти. На в'їзді бачимо поле, тому робимо таке простеньке фото. Далі йдемо, бачимо, що вже прилетіли лелеки, обов'язково їх фотографуємо. І переміщаємось в локацію, заради якої сюди і їхали. В водичці бачу лебедя, обов'язково його фотографую. Він так смішно плаває, так тюх-тюх-тюх-тюх-тюх своїми ножками. Сонце гарно виблискує на поверхні води, тому фотографуємо. Далі розважаємо собаку і теж робимо декілька фото. Один, два. І вже коли вертались назад, побачила таке незвичайне пугало. Виглядає як з якогось середньовічного фільму жахів. Сідаємо в машину і робимо останні фото саме дзеркал машини, тому що теж виглядає круто.